Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, 5 розділ з 33 по 36 вірш. Вони ж, фарисеї, відказали йому, Ісусу Христу. Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, допоки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок від нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо й нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. Якщо ви не дивилися попереднє відео, закликаю вас подивитися, запрошую вас подивитися, тому що сьогодні це відео буде продовженням того, про що ми говорили минулого разу, а саме, як ми приходимо до розчарування, в чому є шлях до розчарування. І знаючи шлях до розчарування, ми будемо знати шлях із розчарування. І сьогодні ми з вами будемо говорити вже не про перший крок, про який ми говорили з вами минулого разу, про причину, чому люди або ми, або я взагалі опиняюся в стані розчарування. І сьогодні ми з вами будемо говорити про другу причину, а саме, чому ми приходимо до такого стану, що Ісус Христос реально, де-факто, фактично, практично не є найбільшою цінністю кожного з нас. І давайте чесно визнаємо той факт, що якщо б Ісус Христос був реально найбільшою цінністю мого життя на практиці, не просто в моїй уяві, не просто в моєму знанні, не просто я знаю таку істину і можу її сказати іншим людям або сказати собі, а коли я на практиці живу цим, якщо Ісус Христос не є найбільшою цінністю мого життя, саме тоді я і можу розчаруватися, тому що якщо Ісус Христос є найбільшою цінністю мого життя, і якщо я дійсно маю правильне розуміння Ісуса Христа на підставі Слова Божого, то неможливо стати розчарованим, тому що Ісус Христос – це істина, Ісус Христос є життям, і Ісус Христос є шляхом до Господа. Взагалі, той, хто стверджується на Ісусі Христі, він завжди стоїть на твердому фундаменті, навіть якщо в його житті трапляються дуже страшні негоди, дуже такий жахливий біль, і взагалі людина може переживати дуже тяжкі обставини, але фундамент життя такої людини завжди стоїть, тому що цей фундамент Ісус Христос. А сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чому в нашому житті, в практичному нашому житті, ми іноді не зростаємо в тому, щоб навчатися бачити красу Ісуса Христа. Чому Ісус Христос на практиці не стає для багатьох християн найбільшою цінністю їхнього життя? Тому що ми не змотивовані, або коли ми не змотивовані пізнавати Ісуса Христа. І я багато про це говорю, я думаю, що взагалі це ні для кого з нас не секрет, що, на жаль, для багатьох християн Христос не є найбільш цікавим, найбільш жаданим предметом пізнання. Ми дуже часто дуже змотивовані пізнавати різні речі щодо нашого земного життя, щодо нашого тілесного життя, емоційного життя, духовного життя. Але давайте чесно подивимося, яку частку з всього нашого корпусу того, що ми з вами пізнаємо, до чого маємо інтерес, що вважаємо практичним і необхідним для свого життя, а іноді базово необхідним для свого життя. Яку частку з цього займає саме особистість Ісуса Христа і труд Ісуса Христа, що Він в минулому зробив, в теперішньому робить і в майбутньому зробить задля спасіння мого і кожного з нас. Дуже часто Ісус Христос взагалі не є тим, що цікавить християн. Саме християн. Коли Ісус Христос не цікавить не християн, то воно й зрозуміло, вони не християни. Якщо я не цікавлюся футболом, то це не дуже дивно, тому що я не займаюся футболом. А коли, наприклад, я не цікавлюся грою на скрипці, хоча граю на скрипці, то це вже трішечки дивовижно, тому що логічно було б, якщо я граю на скрипці, цікавитися грою на скрипці і пізнавати це. Так само і з зацікавленістю в Ісусі Христі, так само з бажанням пізнавати Ісуса Христа. Не просто мати Ісуса Христа, знаєте, як такого офіціанта, який має в моєму житті подати, коли я прийшла до певних обставин, чи у мене час виконати певне бажання, що Ісус Христос має просто догодити мені, дати мені те, що я хочу. Задля цього я, звісно ж, можу йому щось дати і прославити Ісуса Христа, і прийти до церкви, і почитати Біблію. Але саме внутрішня мотивація дуже важлива. Я цікавлюся Ісусом Христом саме як Ісусом Христом, саме як його особистістю, саме ним цікавлюся. Чи я цікавлюся собою, а Ісусом Христом я цікавлюся рівно настільки, наскільки, знаєте, мінімально необхідно для того, щоб Ісус Христос допомагав мені у моєму житті. І тут питання, чому я не змотивована цікавитися Ісусом Христом? І як підвищити цю змотивованість? І тут питання дуже просте і чітке. Я не цікавлюся Ісусом Христом, тому що я не розумію, наскільки моє життя залежить від Ісуса Христа. Я не цікавлюся Ісусом Христом і, значить, я не бачу усю красу Ісуса Христа. Значить, для мене, що Ісус Христос Цар, що Ісус Христос Спаситель, що Ісус Христос прекрасний, що Ісус Христос святий. Це просто такі загальні слова, які для мене не означають нічого. Це, наприклад, коли Ми думаємо або бачимо якісь величезні цифри з багатьма нулями, і для нас це просто величезна цифра. Ми не можемо навіть осягнути, скільки це. І тому нас такі цифри, яких ми не можемо осягнути, вони нас не чіпляють. Коли Ісус Христос не чіпляє нашого серця, це означає, що я не усвідомлюю реально, детально, хто Він такий і що Він зробив задля мого спасіння. Саме для цього Слово Боже дуже детально описує це, щоб наше серце було в полоні любові до Ісуса Христа, щоб ми побачили красу Ісуса Христа, щоб краса особистості Ісуса Христа, щоб краса всього того, що Він зробив задля нашого спасіння, вона була для нас відкрита, щоб ми захопилися Ісусом Христом, щоб я любила Ісуса Христа, щоб Ісус Христос не просто був технічним засобом для того, щоб я жила так, як я хочу, а щоб Ісус Христос став моїм новим життям, щоб Ісус Христос став моїм новим осередком нового життя, щоб, пізнаючи Ісуса Христа, взагалі все моє життя, моє мислення, мої відчуття, мої дії, мої бажання, мої плани, моя система цінностей, сенси мого життя, вони змінилися докорінно. І щоб моє життя було в подобу життя Ісуса Христа. Чому ж ми не цікавимося Ісусом Христом? Тому що ми не розуміємо, це перша причина, про яку ми сьогодні також скажемо, тому що або коли ми з вами не розуміємо, що ми з вами абсолютно грішні, і без Ісуса Христа ми взагалі не можемо нічим догодити Господу, виправдатися перед Господом, що все те, що ми робимо перед Господом, без Ісуса Христа, воно взагалі нічого не варто, що ми можемо примиритися з Господом, отримати прощення Господа тільки через Ісуса Христа. І коли ми розуміємо оцю базову істину про гріхопадіння, про гріх, саме розуміємо, не просто поверхнево знаємо, не просто можемо сказати, так, ми всі абсолютно грішні, і нас це не чіпає, і нас це не ставить в глухий кут, і нас це просто не бентежить. Так, ми все знаємо і переходимо просто до свого життя. Ісус Христос нам допомагає, і життя залишається незміненим. І там залишаються старі наші найвищі цінності, а не Ісус Христос. І тут розчарування неминуче. Так само сталося в житті фарисеїв. Не всіх фарисеїв, були фарисеї, які покаялися. І саме в їх житті відбулася ця переміна мислення, метаноя. Саме вони відкинули своє уявлення про Ісуса Христа і прийняли те, що Ісус Христос говорив. Вони прийняли правильне розуміння Святого Письма. Тож будемо з вами розмірковувати над причинами розчарування. І оскільки ми з вами народилися грішними, і оскільки ми з вами живемо в грішному світі, ніхто з нас не має імунітету від розчарування. Ми маємо зростати і маємо здобувати навичку розуміти Ісуса Христа, Бачити красу Ісуса Христа, насолоджуватися Ісусом Христом, не просто про це сказати іншій людині, не просто про це заявити на загал, а один на один з собою, один на один з Господом, сказати собі чесно, наскільки Ісус Христос для мого життя, для мене важливий. І не просто сказати, так, Він важливий, а в чому вимірюється його важливість для мене в моєму житті? Скільки часу я приділяю саме Ісусу Христу, скільки читання в моєму житті щоденного Слова Божого, скільки у мене молитв щодо того, щоб Ісус Христос відкрив мені свою красу, щоб я побачила Ісуса Христа. Нехай ці практичні запитання будуть сьогодні для нас величезним поштовхом і змотивуванням до того, щоб цікавитися Ісусом Христом. Бо Він і є наше життя, єдине наше життя, єдине наше світло, єдина наша істина. І Він є цар царів і пан панів. І життя кожного з нас залежить виключно від Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, для того, щоб пізнавати Ісуса Христа, для того, щоб краса Ісуса Христа відкривалася нам через Слово Боже, через Духа Святого ще більше та більше. Тож запрошую вас доєднуватися до щоденного читання. А також тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, радо запрошую підписатися. Ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, ставити вподобайку, тому що все це сприяє розвитку каналу, задля того, щоб якомога більше людей бачило красу Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, змінювало своє життя, свої пріоритети, свої цінності, щоб саме Ісус Христос був найголовнішою цінністю кожного з нас. І нехай Господь благословляє кожного з вас.